Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні і наступне відео буде на гівногілці гівно ЛТ китайських вз сто тридцять два А. Це дев'ятий рівень ЛТшки. Найгірша гілка ЛТ в грі World of Tanks. По-перше, вона світиться як середній танк, інколи як важкий. Вона ніфіга не влучна, вона дуже сильно залежна від багатьох подій, насправді. На ній треба грати максимально обережно, ну, я не знаю, як, як на картонних СТшках або там, ну, не дай Боже, на ПТшках. Ну, дійсно, важка, важка в реалізації ЛТ, дуже важка, я думаю, з ними треба щось робити. Вони дуже великі, некомфортні, некомфортно стріляти, некомфортно пересвічувати. І ви знаєте, я вже попадав, а, на ній на Прохорівці і проти, там, наприклад, з восьмого рівня та сама ялинка була, ще щось, якась шляпа. Я нічого не зробив. При тому, що мені не пощастило, я ще був з іншого респа, е, з нижнього. А як ви знаєте, там на ЛТшках набагато складніше грати, ніж з цього респа. По-перше, я стою от в ці кущики, ну, по суті, напівімбові. Е, В мене тут хороша позиція, щоб пересвітити, спробувати, вибачаюсь, пересвітити ЛТшки, які будуть намагатися ворожі їхати в нашу сторону. Як ми бачимо, шквал пересвітив Блеска, коли той намагався їхати, наш чотириста тридцятий упоровся, просто незрозуміло, що він там стояв, він швидко пішов в ангар, ну, я не знаю, людинка докачалась до дев'ятого рівня, щоб знайти там собі позицію без користі. Краще б поїхав би під горку і там би стріляв по центру, більше б від нього було толку, ну, от чесно. Що ми бачимо? Здихає млеха ворожа, в них не залишається ЛТшок. Це означає, що в мене, в принципі, є всі можливості висвічувати ворожу техніку. Але, ну я ж знаю, як воно на ВЗшці грається. Ну от знаю я, розумієте? І ти думаєш, так, а хто в них там ворожої команди? Є Леопард, да? А на якій збірці він буде грати на такій мапі? А може в нього модерка вкачана, а може в нього друга збірка чисто там на засвіт, там мала шумка, копи і все таке. А пересвічу ли я його? А от не факт. От знаєте, от не факт. Е, наскільки с-, П-, П-, ПТшки стоять з рогами, наприклад. Близько під'їжджати теж страшно. Пересвічують хлопці. Реально пересвічують на ВЗшці, дуже важко грати. Саме тому цей бій вийшов, ну, як на мене, справді цікавий. Я тут намагався якомога обережніше грати. Зараз я отримую тут, е, чисто випадково, бо, як бачите, наш Крайслер дуже розумний, він вирішив не чекати, доки я там буду якось обережно підсвічувати, а просто поїхати в ангар на іншій техніці. Ну, його вибір.
Дивлюся тут на Скорпіона. Не забувайте, потрібно на ЛТшках завжди вкачувати, е, ну, не в першу чергу, бо там треба маскування, братерство і все таке, але злопам'ятного обов'язково. І саме треба, коли ви засвітили якийсь танк, дивитись на нього. Тому що злопам'ятний дає додатково дві секунди, світиться ворожа техніка, але в межах десяти градусів від вашого, е, курсора. Приціла, да, приціла. Тобто ви, ви ди-, ви дивитесь прямо на танк, і це дає вам додаткові дві се-, дві секунди, е, ва-, ваші союзники бачать цей танчик. Не забувайте, треба с-, саме дивитись, наводитись гарматою на ворожий танк. Не витримує ворожа команда, намагається якось під'їхати, висвітити. Е, неправильно вони роблять, їм треба в такому випадку, коли вже немає ЛТшки, перегравати інший фланг, пушити з іншого флангу. Але вони поступово-поступово віддаються. Тут я вже почав, знаєте, нервувати, тому що п'ятдесят четвірка, по суті, напів, напівфрішно проїхала в цю чашку. І, <clears throat> вибачаюсь, якщо поїде ще якийсь танк, упориться якось, наприклад, Леопард близько під'їде, ще щось, і мені потрібно буде тікати, є ймовірність того, що п'ятдесят четвірка мене засвітить, і по мені відпрацюють ворожі ПТшки. Дивлюсь, Номад вже навіть їде, картонний Номад. В мене ззаду танк, я бачу, де ПТшки дві стоять, в мене попереду Номад, і він просто херачить, ви дивіться. Я розумію, що я вже в рентгені. Я дивлюсь на мапу, обов'язково дивлюсь, щоб, е, не було там п'ятдесяти метрів. Як тільки я бачу, що є п'ятдесят метрів, е, даю тичку і тікаю. По дорозі забираємо п'ятдесят четвірку, пощастило, що вона була шотна. Це дуже прекрасно. Зараз треба відсвітитися, дочекатися. Мені здається, що я тут мало почекав, але, в принципі, в мене виходить звідси поїхати. Небагато втратив ХП, це дуже добре. Повертаємося назад. Позаду танку п'ятдесят четвірки в нас вже нема. Е, шансів того, що нас там якось спіймають між кущиками десь на моїй помилці, набагато менше. І залишається потроху грати далі цю алею. Я не можу передати, як в мене тут чухались руки, я навіть от почав від'їжджати, думаю, може зробити непрозорий кущик, дати постріл, а потім, та ні, все одно там шпак стоїть, побачить мене, або Лора з центру побачить навіть з, з огляду на те, що там кущі зліва є, але бачите, там же ж кущі трохи з прогалинами і, ну, свої нюанси. А от і Леопард сто двадцять метрів засвічується. Потенційно він також міг їхати і мене, в принципі, пересвітити, якби п'ятдесят четвірка була жила, то мені б було, знаєте, ну, не дуже приємно.
Оце дуже корисне місце, запам'ятайте його, будь ласка, але можна навіть на нього не під'їжджати, от до нього є кущик ще трошки нижче, і це одне з найкорисніших м-, місцевостей тут. М, По суті, ви бачите поле, бачите ПТшок, поки там, наприклад, стрьомно їхати отак, як їду я зараз. Можна там трошки постояти і повисвічувати. Пощастило, що це не мапа для тестування, тут не впав літак, він не зламав нам кущі. Постійно віддаляю камеру, дивлюсь на кущики, чи нема прогалин, можна проїжджати чи не можна. Повертаюсь назад і що я тут думаю? Я не пам'ятаю, чи побачив я одразу, е, що в нас прорвали фланг за ЖД, за залізною дорогою, с-, там от, бачите, Т тридцять, сто дванадцять, і стає трохи стрьомно. Тому я приймаю рішення зараз не їхати вперед, не висвічувати далі ПТшок, тому що очевидно, що там Сушка, К дев'яносто один, можливо, і Сушка, вони дивляться саме на сторону, де проїжджали сто дванадцять тридцять. Зараз я приймаю рішення поїхати назад і посвітити саме цих танків, бо, знаєте, ну, як правило, люди пікають, виїжджають, там намагаються щось зробити, і якщо їх правильно вчасно засвітити, можна їх нормально продамажити. Під'їжджаю тут до цього кущика, намагаюсь максимально обережно, завчасно там розвернутися, щоб мене якось не побачили поміж кущів і все таке, бо, я ж кажу, ЛТХ ця світиться, ну, дуже сильно. Трошки треба буде перемотати, бо тут є стояло. Записував я цей відос, чесно кажучи, декілька тижнів ще тому, до оновлення, до КБ. Просто не вистачало часу його записати. Саме тому я зараз не можу перемотати там швидше, бо, по суті, записую все по готовому відосу. Занадто довго тут стояти я не буду, вон, я бачу, що вони не пікають, але потенційно ж, ми пам'ятаємо, там Номад їхав, чи як він там називається, Лора, е- Леопард. Думаю, ну, можливо, знову хтось поїде, тому що вони ж можуть спілкуватись між собою, правильно? Шпак може написати: я не свічусь. А він же ж постійно світився, пам'ятаєте, так? Тобто вони можуть подумати, що ЛТшка кудись переїхала і скористатись цим моментом. Тому я думаю, обережно спочатку к цим кущикам під'їду. Потім переїду, подивлюсь. Заїду назад. тридцятий, сто дванадцятий давно не світились. Може, саме зараз вони захочуть висунути свою морду. Під'їжджаю, під'їжджаю, бачу, їх нема. Часу вже досить мало. Приймаю рішення їхати далі по алеї.
Бо зовсім не хочеться грати в нічию. Треба якомога більше асіста. Засвічується леопард. Так само, бачите, там сто п'ятнадцять сто двадцять метрів він засвітився. Тут я його добираю. Не знаю, чому я вирішив так зробити. Це було небезпечно і насправді краще так не робити. Але, по суті, майже у всіх дуже довге ка де. Сушка і сушка, ВЗшка, там далеко не п'ять секунд, і леопард все одно міг мене теоретично висвітити. Попутно забираю лору. Це було дуже приємно. І нікого вже не залишається. Залишається тридцятий, той сто дванадцятий, на яких вже внаглу поїхала наша команда, і арта. Приймаю рішення їхати за артою, тому що я розумів, навряд чи я встигну поїхати роздамажити і тридцятого, і, хто там, і сто дванадцятого, а біля мене нікого нема, артулечку можу позабирати. Даю їй тичку. І арта, замість того, щоб стріляти, допомагати своїм союзникам, е, в битві один на один, там два в чотири, вона стріляє, дає шот по арті. Ну де логіка? Не зрозумів. Давайте перейдемо, подивимося результати бою. Наскільки воно відрізняється від того, що показує. От, власне, результати. вісімсот дамагу, перерахувало асіст вісім шістсот, майстер, дозорний. Шикарні результати для цієї ЛТшки. Перші по досвіду, реалізація команди і, власне, моя. Як завжди, дякую за відоси, за ваші підписки. І до нових відосів. Пока-пока.